Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало дозимувати. У нас грудень місяць, після дощів прийшли невеличкі морози, і лише морозці настають, і он до синички. Добре, що дятли відійшли в сторону, бо ще й дятли були, і синички повно. Ну, треба пробувати синичкам сало ставити, щоб вони відставали від, від бджілок, хай їдять сало. <clears throat> Але я сьогодні не про це. Сьогодні в нас... О, он до дятел вилетів. Бідні наші бджілки. Як не синички турбують, то дятли. Але я думаю, що, що все буде добре. Поїдемо в місто, купимо їм сала і хай вони будуть. Синички, я не думаю, що це велика така проблема. Проблема дятел. Якщо дятел забереться на пасіку, то це вже супер проблема. Він може, а є П П С, він може з них, з цих вуликів, зробити терло. У нас тут у яру обично ліс. І тому так. Але я зараз хочу сказати те, не тільки он десь потурбували синички, вже й бджілка вилетіла. Ну, це вже, звісно, теж є проблема. Але я зараз хочу поговорити про одну проблему. Я вже наблюдаю десь зо дві неділі, думав, може, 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 а все-таки не знав причини. І навіть ролик був зняв, але він не получився, і я його цей. Я його видалив. Ну, не видалив, а не, не викинув на канал, бо трошки не так вийшло. Сім'я є, яка вже просто не збирається в клуб. Я вже що тільки не придумав, у мене таке вперше, я навіть не, не, не можу догадатися, чому, чому. І сьогодні я ще раз, коли вже сьогодні мінус два було, я подивився до цієї сім'ї і так думаю, що, що все-таки в цій сім'ї немає матки. Десь по якійсь причині загинула матка. Сім'я дуже сильна. Я думав, що це причиною є кліщ. Пару днів, ну, пару днів назад пролив її щавелькою. Думаю, якби була причина кліща, що сім'я. Але не, я думаю, що все одно б зібралися в клуб. Все одно сім'я б зібралася в клуб, і навіть якщо була б закліщована. Вона б собі, можливо, б гнала розплід чи що. Ну, не знаю, давайте глянемо цю сім'ю.
У нас якийсь сніжок чуть-чуть, але зійшло сонечко, можливо, з обіду буде тепло і можна буде виправити ту, цю сім'ю. Ось сім'я, дивіться, мінус два, чи є матка. От як тут зрозуміти, чи є матка, чи нема. Дивіться, бджілки активні. Дивіться, їх тут просто повно. Від передньої стінки до передньої стінки. І бджілки не збиваються в клуб. Можливо, погнали розплід, але може бути причина розплоду, але все одно б зібралися в клуб. Я, в принципі, ну от не знаю, що такій сім'ї робити. Якби не було матки, ну якось би вони себе іначе б вели, чи що, ну. Ну, я думаю, що це одна з причин, що немає матки. Як би там не було, все одно б вони би зжалися. Так, дивіться, від, від, від передньої стінки до задньої стінки. У мене були засушені матки, можна було поставити матку, вони відчули феромон, можливо, підзбилися, але не можу знайти цих тих маток. Ну, я думаю, що ось сонечко піднялося, в мене є нуклеус, і попробую струсити сюди, сюди матку. Як ви думаєте, яка з причин, чому сім'я не збивається в клуб? Ну, я думаю, що це одна з причин, що немає матки. І сім'я була одна з лідерів, супер, просто і по меду, і по миролюбності, все просто супер. Дуже шкода такої матки, дуже. І такі є випадки на пасіці. Все-таки думав, наблюдав, наблюдав, були теплі дні, можна було підсоєдинити, але в принципі тут ще й була материнка, доволі давала непоганих дочок. Просто супер. Але так сталося. Я думаю, якщо тут навіть є матка, якщо я підкладу з нуклеуса, я думаю, що вони збережуть свою ста-, ну, стару матку. А може і ні. У них мітки різні. Думаю, весна покаже. Зараз іду на роботу, може прийду з роботи, чуть-чуть підніметься, хоча б, щоб, хоча б, щоб було плюс п'ять. Хоча б, щоб було плюс п'ять, тоді можна буде легенько перетрусити. Якби був Якби було місце, можна було б разом з рамочками легенько поставити, і цієї проблеми б не було. А так прийдеться легенько або, можливо, ще й шукати матку і легенько її опустити. А зараз у грудні це робити трошки важковато. Але, але і бувають такі неприємні казуси на пасіці. Ну, що зробиш? Попробуємо виправити цю ситуацію. Ось у мене є, запустив рядочок нуклеусів. Треба подивитися, чи вони тут живі, ці нуклеуси, бо можливо і... Та ні, я думаю, що буде все супер. Аре, глянемо в один нуклеус. Ось нуклеус, який на трьох вуличках. Я думаю, що він вдачно би перезимував, але прийдеться його переселяти до тої сім'ї. Ось і я думав, що вони мене будуть весною виручати, а так, ось такі нуклеуси, і вже не один рік. Я багато їх не запускаю, до, до п'яти штук зиму. Це перший рік так більші закривати, бо холод. І ще в одному ролику я казав, що може бути причина зльоту. Але один коментар написав: ви бачили, щоб осінню роїлися, чи злітали там бджоли, чи хто бачив таке? Ну, чесно, на моїй пасіці, за скільки я ще зльотів, ну, можливо, один є, і то в тому році я не, не зрозумів, чи розбили оси, чи я заходжу, відкриваю вулика, він пустий. Це один випадок. Але, наприклад, слухаю, товариші говорять, що було двадцять, половина злетіли, пусті, лишили мед. Значить, десь є ці зльоти. І про ці зльоти неодноразово говорять люди. Думаю, що вони є. Я, чесно, їх не бачив, щоб тако, щоб осінню заходжу, відкриваю вулика, там пусто. Ну, дай Боже, щоб я їх і не бачив, і щоб ніхто цих зльотів не бачив. І всім бажаю, щоб у вас ні одного зльоту на пасіці не було. Ось такі моменти є прикрі, звичайно. І зльоти це прикрі, і дятли на пасіці це прикро, синички це прикро. Ну що ми зробимо? Я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю. І я думаю, що якщо я виправлю цю сім'ю, вона збереться в клуб, в якомусь ролику я це покажу. А зараз бажаю всім вдало дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.